Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Вчора я говорив, що немає ніякого сенсу говорити про Стамбул. Це абсолютно безглузда зустріч, немає ніякого сенсу. Є. Але якщо говорити про офіційну зустріч, про ту, яку <laughs> знають, про ту, яку показували по телевізору, про ту, про яку всі коментують. Там справді немає особливо про що говорити, крім тих умов, які викотила нам Росія, але про це я поговорю пізніше. Поки що я поговорю про те, про що є сенс говорити в цих перемовинах. Це закулісні перемовини, які велися паралельно і не в рамках, а поза рамками офіційних перемовин пройшли закулісні перемовини. Нагадаю вам, що не було сформовано формату закулісних перемовин, немає відомого нам указу президента про те, що існує перемовна група в складі однієї людини для ведення перемовин за закритими дверима. Але так відбулося. 2,5 години Умеров вів перемовини за закритими дверима з Мединським, без свідків, без ніякого контролю державного чи навіть спецслужб наших, і про те, що він там домовився, і про те, який був предмет перемовин, і чи є на це вказівка законна, державна, я не знаю. Ну, швидше за все, з того, що ми маємо офіційно, таких вказівок не було, такого указу про створення перемовної групи в складі одного Умєрова. Чому взагалі створюється делегація? Делегація створюється для того, щоб були приймалися групові рішення колективні, і крім того, для того, щоб люди контролювали одне одного. Пам'ятаєте наші перші перемовини з росіянами під час вторгнення, коли СБУшники застрелили одного з учасників перемовин? Ну, на думку СБУшників, той перемовник діяв в інтересах ворога. Його просто застрелили. Це відомий факт. Ніхто не міг застрелити Умєрова, ніхто не міг прийти до висновку, що він говорить і в яких інтересах, тому що він говорив тет-а-тет 2,5 години. Багато це чи мало? Давайте відкинемо те, що потрібен був час на перемовників, на якісь формальності, нічого цього не було. Вони постійно до цього працювали в режимі телефонів. Ми знаємо це з деяких повідомлень, що Умеров тримав контакт телефонний з Мединським. І тепер вони просто зустрілися і закрилися, і 2,5 години щось обговорювали. Я не сумніваюся, що вони обговорювали те, що їм особисто доручив Зеленський, і те, що їм особисто доручив Путін. Таким чином, можна сказати, що це закулісні сепаративні перемовини вдалині від наших західних партнерів. І для наших західних партнерів ці перемовини повинні стати сигналом того, що Україна хоче рухатися іншим шляхом, ніж в умовах колективних домовленостей. Ті, які пропонував Захід. Недаремно ж вони прислали на ці перемовини групу підтримку з представника Італії, Німеччини і Великобританії, хоча ми не знаємо, що це були за представники по посадам, я це намагався зрозуміти, так і не зрозумів. І на цих зустрічах, до речі, не було Умєрова, і я не міг зрозуміти, де ж Умєров? Вся делегація приїхала, зустрічається з якимись представниками Європи, щось вони там обговорюють, корчать із себе великих партнерів, а в цей час Мединський і Умєров труть щось невідомо що за закритими дверима. Нагадую вам, що насправді формат, коли ти можеш не бути підконтрольним власним службам безпеки, він дуже такий особливий для політиків, тому що вони всі завжди знаходяться в складі офіційних делегацій. Там, я ж ще раз кажу, там є ті, хто відповідає за безпеку безпосередньо, ті пов'язані з службою безпеки, можливо, зовнішньої розвідки, ще з кимось. І тому вони там знають, чого зайвого ляпнути не можна, де не можна підіграти ворогу і так далі. А от на таких зустрічах, яка відбулася між Трампом і Зеленським в базиліці Святого Петра, коли вони вдвох сиділи 15 хвилин про щось говорили без представників ніяких спецслужб. І в цих умовах, коли Умєров і Мединський говорили теж без ніяких представників в окремому приміщенні без свідків, це є, ну, як би скажемо, символ великої небезпеки, яка може відбутися. І тут є два питання. Перше питання. Чи санкціонували, чи підтримали наші партнери прямі закриті перемовини за закритими дверима між представниками України і Росії? Я в цьому дуже сумніваюся, тому що я знаю, що Європа знає, як легко тиснуть на Зеленського. Я розумію, що в даному випадку Є безліч способів, як натиснути на Зеленського у Росії, і є велика небезпека, що тиск через прокладку, тиск через мегафон, через Умєрова, він може бути ще страшніший, тому що коли тобі в очі говорять одне, це одне, а коли тобі це передають, це зовсім інше. Нагадаю вам веселу історію, яка відбулася, коли Зеленський був в Омані і, як кажуть, зустрічався з Патрушевим. Під час цієї зустрічі, чи в рамках цієї зустрічі, чи поруч з цією зустрічю відбувся лося збиття українського лайнера двома ракетами випадковими двома ракетами над Тегераном. І, безумовно, я розумію, що це був сигнал Зеленському, що ось не шутить, роби так, як треба, тому що ми не жартуємо. І коли відбуваються перемовини, і тут же кажуть, що ми доведемо тобі, що ми не жартуємо, і в цей час збивають літак, я думаю, що це дуже впливає на перемовну групу. В даному випадку, якщо говорити про самого Умерова, в геополітичному розумінні він не такий, як би це сказати, простий для тиску, як Зеленський, тому що його родина знаходиться в Сполучених Штатах, вони там отримують громадянство Сполучених Штатів. Таким чином, Умеров залежний від Сполучених Штатів більшою мірою, ніж від Зеленського чи від когось іще, а тим паче від Росії. Але ми ж не знаємо, яку задачу ставлять Сполучені Штати йому. Тому, якщо говорити з цього, виходити з цієї системи, то цілком може бути, що саме Умеров є тією фігурою, яка консолідує інтереси Росії, Сполучених Штатів і Зеленського. Сам він на сьогоднішній день є як кримський татар, тобто народ близький до турків, він може уособлювати оцей компроміс, коли у нього немає українських національних, патріотичних, емоційних, генетичних страхів щодо русифікації, оскільки він людина абсолютно російськомовна і так далі, і так далі. Тому в цьому розумінні Умєров є ідеальним перемовником. Нагадаємо, що саме Умєров був теж частиною перемовин в Стамбулі в 22-му році, як і Мединський, тому у них давні стосунки. Що стоїть за цим далі? Чи в них є більш глибокі стосунки? Хто їх звів між собою, як там це все інше, хай розслідники розбираються. Я розказую тільки те, що я знаю з відкритих джерел, таких нерозслідуваних джерел. Але сам факт того, що один на один український політик, міністр оборони 2,5 години спілкувався без свідків, ще раз кажу, з представником ворога, як на мене, це злочин, і це повинні розглянути СБУ, це повинно за це повинно бути судове переслідування, тому що він має доступ до державної таємниці, він знає занадто багато всього, і його такі великі контакти з Мединським, без свідків, ще раз кажу, як на мене, є предметом злочину. І те, що це санкціонував Зеленський, відповідно, це є такий, ну, як би сказати, сумний показник. Тому ми повинні для себе розуміти, що прямі перемовини поза свідками між Зеленським і Путіним вже відбуваються, вони не приховуються. І якщо і відбудеться зустріч Зеленського з Путіним, то вона відбудеться тому, що це не домовленості там Трампа, Європи і так далі. Це окрема спеціальна гра, яку веде Зеленський. Як будуть на це, ще раз кажу, реагувати наші друзі з Заходу, я не знаю. То ми побачимо, як це буде відбуватися, але сигнал дуже небезпечний. Ну, я кажу, що офіційні перемовини велися годину, неофіційні перемовини велися 2,5 години. На офіційних перемовинах домовилися про наступну зустріч, про обмін полонених, про обмін тілами загиблих, про обмін дітей. Ще багато всього пообговорювали. Уявляєте собі, в повному офіціозі за одну годину обговорили кучу різних питань. А що ж тоді можна було обговорити за 2,5 години за кулісами? Можете здогадатися. І друга частина. <clears throat> Оцей план з 32 пунктів, який викотала Росія. Ну, ясно, що він абсолютно неприйнятний, в ньому немає жодного пункту, який можна було б виконати. Ну, там є пункт про те, щоб заборонити нацистські партії в Україні. Ну, просто нацистських партій немає, тому і тут, і цей пункт навіть виконати не можна. Дуже цікаво, що Росія визнала присутність політв'язнів у них, і вони написали, що вони готові звільнити своїх політв'язнів, якщо Україна звільнить своїх. І це пряме визнання Росії, що вони є політв'язні, хоча вони там в кавичках, в лапках взяті, але факт залишається фактом. Ну і взагалі, що таке ці пропозиції? Кому не лінь, той почитає, вони вже є в інтернеті. Але ключове – це те, що в 22-му році від імені України запропонував Арахамія, те саме сьогодні Мединський від імені Росії запропонував так само в Стамбулі. Таким чином, можна сказати, що У української делегації 22-го року, в тому числі там був Умєров, і у російської делегації 25-го року, в тому числі в 22-му році там був Мединський, мозок один на двох, плани одні на двох, підходи одні на двох. І мені здається, що це плани, думки і підходи саме Путіна, тому що, ну, очевидно, що з тексту того, що був в 22-му році, і те, що є зараз, і обмеження значить, військ, і, ну, мова, армія, мова, віра, все повністю от як годиться. Армію скоротити, мову ввести другу офіційну російську, віра допустити і реанімувати РПЦ. От вам і все. Все інше танцює навколо цього. Тобто, коли Порошенко проголошував гасло «Армія, мова, віра», він чітко сформулював те, що є головним джерелом чи головною силою боротьби. І Росія так само точно вказує, вони хочуть забрати. І ще дуже важливо, що я вам почитав за нею пропагандистів, які пишуть, от пропагандисти кажуть, що в цих перемовинах ключове – це не кордон. Не кордон. Немає значення, скільки вони заберуть української території, тому що не це головне, а головне знищення України як української держави, саме як української держави. Тобто вони готові, щоб існувала Україна і навіть називалась Україна, і може б вони навіть пішли на якесь збільшення, ну, відведення якихось своїх військ, за умови, що в Україні не буде нічого українського. От тоді вони готові. Вони розуміють, що якщо Україна буде маленькою Росією, то завтра вона стане Білоруссю, післязавтра вона стане частиною їхньої імперії без ніякого бою і без ніяких втрат. Тобто українське українство – це є головне, чим вони борються. Це абсолютно зрозуміло. От, і <clears throat> друге, про що вони відверто пишуть, що ці перемовини – це спосіб загальмувати Трампа. Завдяки цим перемовинам не відбуваються дві речі. Перше, не вводяться нові санкції проти Росії, і друге, не допомагають зброєю Україні. І це те, що їм потрібно. Таким чином, Росія визначає ці перемовини як успішними для себе. Це я говорю про офіційну частину перемовин. Про неофіційну ми не знаємо нічого, і якби вона була некорисною для Путіна, він би її не проводив. Але от навіть офіційна частина є корисною для Росії, і про це прямо говорять вороги України. І Ердоган теж говорить, що перемовини пройшли дуже добре. Це він говорить про офіційну частину, про неофіційну він теж мало що знає. І це може бути пафосом перемовника, який просто хизується цим. А може бути, бо ви самі розумієте, роль Ердогана виростає от, в світі, бо він же ж великий миротворець тепер. І друга частина – це він стимулює всіх проводити нові зустрічі, він зацікавлений в тому, щоб цей майданчик відбувся, можливо, він знає якісь деталі, які не знаємо ми. От, але я би, формуючи ці питання, сказав так, я був неправий, коли говорив про те, що це неважливо, що це буде дурня і нічого цікавого в цьому не буде. Все значно гірше. Перемовини пройшли дуже погано. Ми стали на шлях відкритих сепаративних перемовин, про які ми нічого не знаємо. Сепаративні в тому розумінні, що Україна виходить з табора Заходу і веде перемовини напряму. Це своєрідний Брестський мир, коли Росія як частина Антанти після певних державних маніпуляцій всередині самої Росії, які відбулися під впливом і за гроші Німеччини, як ми знаємо, режим, який хотів вести війну і готовий був вести війну з Німеччиною, був повалений, тобто цар, а замість царя прийшли комуністи, які підписали Брестський мир, в якому вони вийшли фактично з війни і полегшили бойові дії і все інше для Німеччини. От приблизно те саме відбувається в історії України зараз, коли сили, які воювали з Росією, готові були чинити опір, були замінені на сили, які готові йти на поступки, і тепер ми в очікуванні підписання Брестського мира. Просто нагадаю вам, що Німеччина тоді це не врятувала, вона все одно програла війну французам, британцям, англійцям. Я думаю, те саме буде зараз і з Росією. Але те, що наша влада шукає цих компромісів, таких дивовижних, ну, це дивно. І я тепер розумію, чому дехто з, ну, там, припустимо, французи і американці не приїхали в Стамбул. Для мене тепер зрозуміло, що вони знали про таємні домовленості, які заплановані, і просто відхилилися. І тепер давайте просто, ну, уявіть собі, так, уявіть собі, в неділю українське СБУ знищує купу літаків, трощить все, що тільки можливо.
А в понеділок представники Росії і України закриваються в кабінеті і мирно, дружебно про щось там домовляються. Ну от тепер собі уявіть собі, як це відбувалося. Тобто для Мединського і Умєрова, особливо для Мединського, це взагалі не було проблемою. Коли його запитали, як у вас настрій, він сказав, настрій гарний. Тобто він робив свою роботу, для нього важливо було, що він там домовиться з Умєровим, а сама по собі операція перед цим заходом цілком можливо була для того, щоб просто відволікти нас приємними новинами і так далі. Тому що насправді все, що ми здобули, знищивши ворожі літаки в неділю, все ми втратили від прямих перемовин, сепаратних перемовин з Росією в понеділок. І не думайте, що зараз хтось скаже, та що там вони домовились, просто посиділи, поговорили, пообговорювали, як буде зустріч Путіна з Зеленським. Сам факт, ще раз кажу, коли людина, державний керівник, який володіє державною таємницею, сидить 2,5 години закритий в кімнаті без свідків з представником ворожої країни, це є зрада. Це є зрада. Тобто, очевидно, довести цю зраду по факту того, що він сказав, ми не зможемо ніколи. Але по факту самої зустрічі, як на мене, це безумовна зрада. І за цією зрадою, на жаль, стоїть Зеленський. Я дуже... Причому, дивіться, Зеленський навіть не усвідомлює цього. Він прямо говорить, що відбулася закрита зустріч, ми там домовилися про зустріч з Путіним. Чому? Ну, щоб приховати, всі так би дізнався. А по-друге, він вважає, що це абсолютно нормально. Таємні сепаративні перемовини з Байденом в каплиці, ось з Байденом, з Трампом в каплиці Петра, поговорити про щось незаконно, неофіційно, не звітуючи перед державою, провести сепаратні перемовини з Росією. Ви почули, що вони говорили 2,5 години? Ні, ніхто про це нічого не знає. Знову я зробив ту саму помилку. Я забув всередині перерватися і запросити вас підтримувати мій канал, поширювати. Я вже не буду сьогодні просити вас донатити, тому що ми фактично зібрали ці гроші. От, але прошу вас стати спонсорами мого каналу. Сьогоднішній день спонсорство – це вже великі гроші, 30 гривень або 70 гривень. Дуже сподіваюся, що це кому з вас прийнятні гроші. Ну а ключове, хто додивився і хто ще досі не підписаний, прошу підписуйтесь. Гарного всім дня, слава Україні!